У степу в траві пахучій коник вдатний молодець. І веселий, і співучий, і проворний стрибунець, чи в пшениченьку, чи в жито досхочу розкошував, І цілісіньке е літо, не вгаваючи, співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк. Аж в степ широкий суне злючая зима. Коник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, от тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть. Порятуй, порадь, земляче, як селиху перебудь. Опізнився недураче. Одказав земляк йому. Хто кохав життя ледаче не переливки тому. Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте, каже коник. Пташки, кріти, любе літечко, на те, скочиш на траву шовкову, все співав би та співав. На таку веселу мову муравей йому сказав Проспівав ти літо Боже. Вдача вже твоя така. А тепер танцюй, не Боже, на морозі гопака.